Що це тут таке? Хто це так зробив? Це вроді би трактор проїжджав, напевно, і провалився, чи що. Скоріше за все. Якщо я тут проїду, то тут, тут теж проїду, думаю. Да. Будемо пробувати. Гарна річка. Маленька. Вода така чорна. Все, що я зміг тут нашкребти від неповне відро чорниці і одну морошку. Ну тут як неповне, тут кілограм десять є, може більше. Повне воно чотирнадцять з половиною. Обійшов я так все по кругу лісу, отак отак. Тут збоку йшла, йшла чорничка, я її збирав, дійшов сюди вже, тут вже нема, там далі вже нема. Треба через оце таке болото проходити і виходити туди під гору, під там той другий ліс, а там є точно. Ну туди йти трошки. Та, в принципі, може недалеко йти. Але не знаю, не хочу я туди йти. Йду я, коротше, відношу то відро, поїм, напевно, і, і переїду на друге місце. А ту гору лишимо на якийсь кінець. Під'їхав сюди ближче вже і переїду з другої сторони, інакше місце рядом є. Теж поїду туди далі. Тут ще є, але тут треба йти далеко за нею. Лишу на наступний раз може. Вже маю три ящика. тридцять п'ять кілограм є. Ще би тридцять п'ять зібрати, ні? Було би супер. Опа! Єсть.
Так, треба мені грибів того назбирати. Просять. Просять люди в мене грибів. Ось воно росте. Так, будемо їхати. Дивіться, яка краса. Коротше, зустрів тут тайчиків, цілий бус. Але камера була виключена, та й не встиг вам зняти. Вже не буду нагло біля них вставати і включати, їх знімати. Цілий бус їх тут збирає. Чорничку. Вау, воу, воу, воу. Насипали того щебня, що можна втопитися тут. Такий тільки що борсук гарний, великий, перебіг дорогу. Я перший раз побачив борсука того. Ніколи його не бачив. Такий красивий, великий. Капець, не встиг я його зняти. Так, пробую я тут пройтися. Тут теж гарні місця завжди були. Але позаростало, так все позаростало вже капець. Навіть машиною сюди не заїдеш, вже не поставиш. Тут трохи посипали дорогу щебнем, розгорнули. І то хоч добре. Ну, якщо сюди тайчики не зайшли, то може щось і назбираю. Руки вже від тої чорниці капець чорні. Штани, дивіться, які штани. За тиждень-два то вже взагалі буде. Так, сюди вони вроді би ще не дійшли. Чорничка вроді би є. Не збирана. Ну, але теж ріденька. Кущики такі ріденькі. Але не дрібна. Так, середня. Пам'ятаю, раз попав сюди. Тут, тут, тут так гарно родило. Ох, це була полянка. І це все тако було встелено чорницею, чорно все було. То на одному місці збирав і збирав.
Піднявся я сюди на горку, вище. Знизу звідси сюди, бачите. І тут вже почалась така гарна чорничка. Тут родило краще. Тут трошки густіше вже. Тут би добре було тою грибінкою другою збирати. Зараз такі короткі кущі, чорничка груба. Ну нічого, тою теж назбираю. Може я зараз тут два відерка швиденько зберу. Подивимося. Бачите, дивіться, яка я. Чорничка, бачите. Отак от тут, так вроді бачу. Є її трохи. Якщо то буде така вся гора, то буде дуже класно. Там внизу так було рідше, тут так вже пішло сильніше. Фу, я вже зайшов, то зна куди. Там на тому місці назбирав відро і закінчила чорниця. <laughs> Ну як, далі йду, йду, отакі дрібнесенькі, ріденькі кущики. Просто, ну, навіть не хочеться то чесати. Вже піднявся сюди вверх, попід лісок, така гарна чорничка і щось нема тут нічого. Бачите, який краєвид. Все безмежні ліси. Ліси, гори. Кругом тут повно тої чорниці, тільки треба шукати, за нею ходити. Щось тут, о, тут щось ніби трошки є. Ще тут попробую погребти. Як не можу, то відро дозбирати велике вже. Обходив тут такий круг. Коротше, ладно. двадцять кілограм є. І то добре. Так треба. Дивіться, яка грибінка. То все тепер треба знести. Нема так дуже тут. Місцями так попадається пару кущиків більш-менш нормальних, далі знову ходиш, збираєш по чуть-чуть. Зараз ще переїду тут недалеко, так само слідуюче місце ще попробую. Ух ти що! Попробую одне. Може хоч одне відерко ще зберу і буде добре.
Але позаростало тут, ледве доїхав сюди. То вже на слідуючий рік сюди вже точно не заїдеш, якщо вони не, не посиплять. І сосни оці повиростали, такі вже зробилися великі. Позаростало. Два роки мене тут не було. Коротше, в тих соснах тако по них йдеш, йдеш. Я не знаю скільки метрів, двісті може. І там такий лісок буде. І під тим лісом там має бути чорниця. В ту сторону так само, але туди я не піду, бо там ще далі треба йти, там ще важче. Беру хоч одне відерочко, зараз може хоч встигну одне відерочко зібрати. Я думаю, що там родило. Ось, але тут, тут дуже легко заблудитися. І треба вийти так, що вийти на то кольцо. А можна йти, йти, і так піти туди, йти туди, туди, і піти туди, потім туди, і так кругами. От я, це та поляна, на якій я колись дві години з мішком ходив, кругами блудив, бо не міг вийти до машини. Ось. Але я маю навігатор. Йшов я з вами по соснах говорив, і в мене сіла батарея. Я забув поміняти. Та й вже не хотів вертатися. Дійшов я, коротше, по тих соснах до, до того лісу. Знайшов там ті точці, де я знав, родило трошки, то я зібрав так десь кілограм дев'ять ягоди такої чистенької, хорошої, то й вернувся назад ще. Туди навіть не йшов. Так що я думаю, зараз подивимося, скільки в мене там виходить. Вийшов я тут просто. Зараз порозсипаю по ящиках. Ну, це вийде п'ять повних ящиків. У мене є п'ять, але з них три неповних. Можна досипати. Вийде п'ять по чотирнадцять, то сімдесят кілограм буде. Плюс-мінус сімдесят кілограм сьогодні зібрав. Нормально, як для такого врожаю. Це є дуже добре. О, ти що, залазь.
Все, погнали. Пока. Привіт, я камеру просто забув. Забув камеру. Все, тепер точно пока. Ніяк не можу закінчити свій день. Дивіться, їхав по такому лісі, побачив з вікна які гриби. Я вам зараз тільки покажу, що я зібрав. Ось такі великі відео. Дивіться, скільки грибів білих. Ну їх тут, ви собі не представляєте, тьма. Тьма тьмуща, отако би взяв КамАЗ, цілий би КамАЗ назбирав. От, відео, як я їх збир... знімав, буде на YouTube каналі по-любому. А як я їх збирав, то вже будуть вони на Фейсбуці. Так що їдемо додому. <laughs> І ось я приїхав додому, а моєї чорниці нема. Вкрали. Тільки пусті ящики стоять, капець. Ладно, жартую. Добрі люди помогли. Добрі люди приїхали, забрали чорничку по гарній ціні. І гроші лишили, бачите, як добре. <laughs> Так що бувають, що добрі люди. Ну тепер точно кінець.